У Житомирі третього липня на засіданні виконкому прийняли рішення передати реконструйований сквер, який знаходиться на розі вулиць Київської та Князів Острозьких, на баланс трьох комунальних підприємств.
Ну, взагалі, після завершення будівельних робіт кожен об'єкт передається на обслуговування комунальним підприємствам. Сьогоднішнім рішенням виконкому сквер було передано трьом комунальним підприємствам, тобто МІЦ – це відеонагляд, Міськсвітло – це електричні мережі і тверде покриття і зелені насадження передано на Зеленбуд для подальшого утримання і обслуговування.
Навколо скверу мали провести ремонтні роботи тротуару, проте вони зупинились.
Так, в нашому взагалі в проєкті було благоустрій частини території навколо скверу, тобто тротуар. Але в минулому році кошти з даного об'єкта було знято, фінансування на цей рік не виділялося, тому ці роботи залишились в другій черзі і вже по завершенню повномасштабного вторгнення, можливо, цей об'єкт буде, друга черга буде завершена.
Зауважимо, що реконструкцію скверу почали влітку минулого року і мали завершити до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, але не встигли. Вартість виконання робіт по договору була п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Потім її зменшили на сто тисяч і зрештою підряднику заплатили на мільйон менше, посилаючись на відсутність коштів для фінансування робіт.